Тремор – це не завжди просто нервовість. Залежно від причини виникнення, тремор рук буває внаслідок сильних емоцій, стресу, втоми, дефіциту сну і навіть від нестачі цукру. Його можуть спричиняти серйозні захворювання, такі як Паркінсон, Вільсона, захворювання щитоподібної залози тощо. Тремор може виникати як самостійний симптом або бути частиною комплексу симптомів різних захворювань. Щоб визначити причину, важливо звернутися до лікаря, який проведе детальне обстеження та діагностику. Лікування може включати медикаментозну терапію, фізіотерапію, психотерапію та інші методи в залежності від виявленого діагнозу. Раннє виявлення та правильне лікування – ключ до контролю над тремором і покращенням якості життя. KINESISLIFE – рух до здорового життя.